Друзі, всім привіт! У ваших коментарях ви неодноразово просили показати, як працює громадський транспорт у Німеччині. Тож у цій серії моя розповідь про те, як організована транспортна система Бонна і Кельна. Розпочнемо з міської електрички Штадтбану. Це такий собі гібрид метро і трамваю. Цікаво, що у Кельні та Бонні Штадтбан одночасно є і міським, і приміським потягом. Окрім зручної мережі станцій, маршрути до яких проходять через ці два міста над і під землею, Штадтбан ще й з'єднує Кельн з Боном, між якими 30 кілометрів. Штадтбан перетинається з іншими видами транспорту, тож саме цьому ці електрички не можна вважати повноцінним метро. На всіх станціях є ліфти або спеціальні ескалатори для людей з інвалідністю. Друзі, подивіться, на вході до станції немає ніяких турникетів. Таке побачиш далеко не в усіх європейських країнах. Такий вхід – просто мрія транспортних зайців. Незважаючи на штраф за проїзд без квитка у 60 євро, бажаючи покататися безкоштовно, щороку завдають збитків транспортним компаніям Німеччини на 250 мільйонів євро. Контролери заходять по троє або п'ятеро у вагон, щоб підтримати один одного і викликати поліцію у разі агресивної поведінки безбілетника. Якщо заєць не матиме при собі посвідчення особи, його теж передадуть у поліцію. Квитки і на штадтбан, і на автобус можна купити в такому автоматі. До меню, звичайно, треба звикнути. Тут категорія дорослі, тут діти, а тут квиток, який діє 24 години. На квитку зазначено, що він вже закомпостований. Праворуч внизу проставлена дата, місце і час його придбання. Квиток діє 1,5 години в одному напрямку на всі види транспорту. А в цій сірій бетонній будівлі у Кельні сидять ті, хто вирішує, чому з нового року проїзд більше 5 зупинок коштує 3 євро, а не 2,80, як минулоріч. ФАУРС – Транспортний союз регіону Рейн-Зіг. Пан Кляйн пояснює, з чого складається тариф на проїзд.
Energie, ne, der Diesel für die Busse, der Strom für die Fahrzeuge, 20%.
Енергія, дизель для автобусів, струм для транспорту – це 20%.
Das Material, Anschaffung, neue Busse, das sind ebenfalls etwa 20%.
Матеріал, закупівля нових автобусів – це теж близько 20%.
Personal, das macht halt direkt 60% des Preises aus.
Персонал. Ці витрати становлять 60% вартості квитка.
Busfahrer und die Bahnfahrer mehr Geld bekommen, das ist ja immer mal wieder so im 2-3-Jahres-Rhythmus.
Водії автобусів і потягів хочуть отримувати вищі зарплати. Їх підвищують десь раз на 2 роки, і ці гроші ми маємо отримати через тарифи на квитки.
Da müssen wir dieses Geld auch wieder durch die Tarife, durch die Erhöhung der
Ну що ж, тепер давайте подивимось, куди йдуть кошти, закладені у тариф квитка. А зараз ми у транспортній майстерні підприємства КФБ. І сьогодні мені тут допомагатиме пан Анне Мюллер.
Hallo und herzlich willkommen.
Майстерня займає площу 8 футбольних полів. За рік тут ремонтують до 400 вагонів електротранспорту. Раз на 5 років, коли пробіг вагону становить 500 тисяч кілометрів, він має пройти обов'язковий техогляд.
Das Maßeinheiten, die ich hier messe, das ist wie bei einem Auto der Tachometer.
Показники, які я тут вимірюю, це як тахометр в автомобілі. І це норми, яких я маю дотримуватися, щоб усі вони збігалися.
Das sind Maße, die ich einhalten muss, damit die ganzen Maße quasi stimmen, weil wir haben 4 Stück, die miteinander kommunizieren.
У нас є чотири колеса, які пов'язані між собою і повинні відповідати певним нормам.
З німецькою педантичністю всі ходові частини розфасовані на багатометрових стелажах.
Es ist wie beim Auto, wenn der Werkstattmensch viele Räder mit Reifen da hat.
Тут у нас як на автомобільній СТО, на якій знаходяться багато колес. Одне треба відремонтувати, інше вже встановлене.
Das eine muss er noch ein bisschen reparieren, der nächste Reifen ist schon neu aufgezogen.
І ці червоні, жовті і зелені картки кажуть колегам, в якому стані ці деталі.
Und diese roten, gelben, grünen Zettel sagen den Kollegen, in welchem Zustand dieses Gegenstand ist.
Червоний колір означає, цим треба зайнятися.
Rot, das bedeutet, das muss bearbeitet werden.
Жовтий вже відремонтовано, але потрібно протестувати.
Gelb bedeutet, es ist bearbeitet, aber hier stehen noch Tests aus. Und grün, das ist fertig und wird in einer der nächsten Bahnen eingebaut.
Зелений – все готове і можна встановлювати.
Окрім техогляду і заміни запчастин, майстерня проводить і капітальний ремонт вагонів. Транспортна компанія Кельна робить ставку на повну модернізацію старих вагонів.
Eine solche Bahn kostet ungefähr 1,7 Millionen Euro.
Капітальний ремонт такого потяга коштує близько 1 700 000 євро, а за новий ми маємо віддати 3 мільйони 200 тисяч.
Wenn sie umgebaut ist, hätten wir ein neues Fahrzeug gekauft, hätten wir 3,2 Millionen Euro ausgeben müssen. Das heißt, es kostet die Hälfte.
Це значить, модернізація коштує нам половину.
Das ist eine ganze Menge Geld in Deutschland, mit denen wir anderes machen können, zum Beispiel mehr Bahnen kaufen oder Haltestellen sanieren.
За ці гроші в Німеччині ми можемо купити ще вагонів або відремонтувати зупинки.
Фактично від старого вагону залишається лише залізний каркас. Електродвигун, проводку, начиння, ходову і зовнішні панелі замінюють. Ось так виглядає вагон, якому 35 років. А це цей же ж вагон після реконструкції. Нова лакована фарба, звичайно, справляє вау-ефект. А що ж видно з оглядової ями? А ось так виглядає реконструйований вагон штатбану знизу. Фактично як новий. І питання, яке я виношую весь час перебування в Німеччині: який графік миття громадського транспорту?
Von der Außenwelt Schmutz werden alle 2, 3 Wochen durch die Waschanlage geschickt.
Мийка ззовні залежно від забруднення – раз на 2 або 3 тижні.
Im Winter kann das häufiger sein. Im Inneren allerdings wird das Fahrzeug jeden Tag gereinigt.
Всередині вимивають щодня.
А тепер запитаю у пасажирів, чи задоволені вони тим, як ходить штатбан у Бонні і Кельні.
Alle paar Minuten fährt ein Zug.
Кожні кілька хвилин приходить потяг.
Ich kann überall hinlaufen ansonsten oder einen Bus nehmen.
Я можу вибирати, їхати на ньому, йти пішки чи на автобусі.
Ich habe ein Studententicket, also muss ich das.
Я їжджу на штатбані щодня. Я відносно задоволений ним, окрім випадків, коли взимку поїзди часом скасовують.
Пропоную дуже простий експеримент. Я проїду і на машині, і на транспорті один і той самий маршрут з Бонна до Кельна. І подивимось, чим буде швидше.
Навігатор обіцяє на автівці 33 кілометри за 34 хвилини. Пішов дощ, рух на автобані трохи сповільнився. Однак мені пощастило, заторів не було. Доїхав за 40 хвилин. Ну що ж, а тепер давайте подивимось, за який проміжок часу я доїду на електричці з Бонна до Кельна. Їду на потязі типу РБ «Регіональбан», який курсує регіональними маршрутами з частими зупинками. Смартфон-додаток Deutsche Bahn німецької залізниці обіцяє 40 хвилин у дорозі. Той самий час, який я проїхав на автівці. У потязі типу РБ є розподіл на перший і другий клас. Друзі, подивіться, а цей вагон називається «Мрія велосипедиста». Поки милувався електровелосипедами, поруч розгорталася драма. Контролер упіймав зайця.
Я 30 років їздив цим маршрутом з проїзним від роботи, а сьогодні потяг не прийшов.
Оплатите і все в порядку.
А у мене запис до лікаря.
На залізничному вокзалі Кельна контролер натискає зелену кнопку на дверях. Вона є у всіх вагонах, і двері відчиняються лише тоді, коли хтось натискає на неї. Все заради економії енергії. На вокзалі привернув увагу студент, який довго не міг вибрати правильний квиток в автоматі.
The process to buy a ticket
Для мене процес придбання квитка у цьому автоматі є не найпростішим. Краще поговорити з працівниками вокзалу у касі, які можуть продати правильний квиток. Це треба робити швидко, а це складно, і можна пропустити свій потяг.
it's a little difficult and you lose your train.
Друзі, а тепер найцікавіша деталь про центральний залізничний вокзал Кельна. Ось я з нього виходжу і подивіться, розвертаюсь. І ось він, величний Кельнський собор. А це 9-метрова копія хрестоцвіту, який стоїть аж отам на самому вершечку собору. До речі, якщо вам цікаво дізнатися про інші туристичні пам'ятки Німеччини та як тут влаштований туризм, пишіть у ваших коментарях. Deutsche Bahn щодня ходять 40 тисяч поїздів, з них 24 тисячі пасажирських, що перевозять на добу понад 7 мільйонів людей. Останніми роками через поламки потягів і колій виникають багато запізнень. У 2018 році німецька залізниця витратила на компенсації пасажирам понад 53 мільйони євро. Закон ЄС дозволяє пасажиру вимагати компенсації, якщо поїзд запізнився у пункт призначення щонайменше на годину.
Так виглядає центр Бона у годину пік. Найрозповсюдженіший вид транспорту у Німеччині – автобус. У невеликих містах і селищах автобус є основним громадським транспортом. У Бонні левову частку маршрутів обслуговує транспортне підприємство СВБ.
Insgesamt bewerkstelligen wir das mit über 600 eigenen Fahrerinnen und Fahrern.
Загалом у нас працюють 600 власних водіїв автобусів, а також найманий персонал.
Wir benötigen dazu knapp 200 Busse.
Виконують рейси близько 200 автобусів.
Це звичайна бонська автобусна зупинка. Електронне табло показує, скільки часу залишилося до наступного автобуса. Таблиця з розкладом вказує, що кожен маршрут на цій зупинці ходить тричі на годину. Квиток в бонському автобусі можна купити прямо у водія. У Кельні вже не так. Там в автобусах стоять автомати. Запитаю, як працюється водіям у Бонні.
Я у змішаній групі, що стосується робочих змін. Я їжджу за різними графіками: один тиждень вранці, один вдень, один ввечері і навіть вночі іноді. Звичайно, робочий графік може стати ще кращим, я сподіваюся, що так і станеться у майбутньому. Загалом все в порядку, мені приносить велике задоволення водити автобус.
По всьому салону розташовані червоні кнопки, якими треба попереджати водія про те, що на наступній зупинці ви виходите. Якщо цього не зробити і на зупинці ніхто не чекатиме, водій поїде далі. А це водійка автобуса Андреа з кельнської транспортної компанії КФВБ. Вона приїздить на роботу на велосипеді. Початок робочого дня – огляд автобуса для візуального виявлення можливих несправностей. І далі вперед на маршрут. За день стається багато різних ситуацій.
Wenn ein Fahrgast noch angelaufen kommt und möchte dringend noch in den Bus und ich keine Verspätung habe und überhaupt kein Problem damit habe, weil ich in der Haltestelle noch stehe, dann nehme ich den Fahrgast auch gerne noch mit.
Якщо пасажир біжить до автобуса і хоче терміново в нього сісти, а я не запізнююся і перебуваю ще на зупинці, тоді я почекаю на пасажира. Але якщо я запізнююся або вже зрушила, то в мене немає інших варіантів.
Habe ich Verspätung, bin schon losgefahren, dann habe ich gar keine Chance mehr.
І я вважаю, якщо я вже виїхала і мій колега прибуде незабаром, то пасажир може вже й почекати ті 2 хвилини.
Und ich denke mal auch, wenn ich schon losgefahren bin und der nächste Kollege hinter mir ist, die 2 Minuten kann man dann auch noch mal warten.
У всіх німецьких автобусів підлога опускається до рівня бордюру. Водій зобов'язаний вийти і допомогти людям з інвалідністю. А тепер подивимося, де ремонтують і обслуговують кельнські автобуси.
Ремонтна майстерня транспортної компанії КФВБ.
Одразу впадає в очі фірмова плакетка «ТЮВ». Що це за організація, яка перевіряє технічний стан автомобілів, можете подивитися в одній із попередніх серій відеоблогу. Виявляється, на автобусній станції обслуговування можна пройти і сертифікований тест на технічний стан, бо тут є офіційне відділення ТЮВ. Зараз перевіряють гальма у машині технічної допомоги автобусного парку.
Ich schließe jetzt gerade die
Я підключаю зараз закачування повітря до автобуса.
an den Bus an.
Щоб ми могли їхати, щоб це було на належному рівні, щоб гальма працювали, бо нам потрібен тиск повітря.
Damit wir fahren können, damit wir unser Fahrniveau haben, damit die Bremsen funktionieren, weil wir
Штефан Анемюллер наголосив, що на рейсах у Кельні автобуси МАН і Мерседес, тож деталі і агрегати на заміну постачають лише ці дві компанії.
Es ist extrem wichtig, denn es gibt viele, viele Unternehmen, die Ersatzteile anbieten, manchmal für viel weniger Geld, aber die Ersatzteile müssen geprüft sein, sie müssen zugelassen sein für das entsprechende Fahrzeug, für die Serie, damit das insgesamt funktionieren kann.
Це дуже важливо, адже є багато компаній на ринку запчастин, які пропонують деталі за значно нижчими цінами. Однак деталі мають бути перевіреними, допущеними до експлуатації, призначені для відповідного автомобіля, щоб все працювало.
Es bringt nichts, etwas einzubauen, was preiswert ist, aber dann schnell kaputt geht.
Чистота, як і в майстерні вагонів штатбану, пляму мастила одразу вимивають спеціальною машиною. Мене вразило, що 19-метрові автобуси піднімають на домкратах, і ніхто не працює в оглядових ямах під автобусами.
Deswegen können wir zum Beispiel diese Busse hoch und runter fahren, sodass ein Mitarbeiter, der etwas reparieren muss an diesem Bus oder etwas nachgucken muss, dass er stehen kann.
Ми можемо цей автобус піднімати вгору і опускати донизу, тож працівник, який має щось відремонтувати чи подивитися під автобусом, може все робити стоячи, не нахилятися і не повертатися, і так 3-4 години в день.
Er muss nicht knien und sich verdrehen. Das würde er sonst 3 oder 4 Stunden am Tag machen. Die Arbeitsbedingungen sind immer so, dass der Körper der Mitarbeiter gesund bleibt.
Умови роботи завжди такі, що працівники залишалися здоровими.
Фото на згадку з рейсовим автобусом у повітрі. Друзі, пишіть, що ще вам цікаво знати про Німеччину, і я обов'язково про це розповім в наступній серії.